Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Дзвоник видзвонює, дзень, дзень зелень. Вам, мої дітки, всім добрий день. Любі діти, подивіться, хто сьогодні прийшов до нас на заняття. Це білочки. Дітки, давайте з вами порахуємо, скільки білочок прийшло до нас сьогодні на заняття. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки білочок прийшло до нас сьогодні на заняття? Правильно, дітки, 5 білочок. Кожна білочка взяла по одному горішку. Подивіться уважно, дітки, всім білочкам хватило горішків чи ні? Давайте порахуємо білочок і горішки. Скільки в нас білочок? 1, 2, 3, 4, 5. 5 білочок, а горішків 1, 2, 3, 4. Скільки горішків? Правильно, дітки, 4. Наскільки це менше, ніж білочок? Правильно, на 1 менше. А що треба зробити, щоб білочок і горішків було порівну? Правильно, дітки, дати нашій білочці ще один горішок. Перевіряємо тепер, рахуємо горішки. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. І білочок теж 5. Білочок і горішків порівну. Любі діти, подивіться уважно на наші картинки. Вгорі хто намальований на картинці? Правильно, дітки, це тигренятко. Скільки тигренят намальовано на картинці? Правильно, одне тигренятко. Зліва яка картинка? Хто намальований на ній? Правильно, дітки, це дельфінчики. Скільки їх? Порахували? Правильно, два дельфінчики. 1, 2. А справа хто намальований на картинці? Правильно, дітки, це білченята. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Скільки білченят? Всього 3 білченяти. А у нас біля цих картиночок лежать цифри. Яка це цифра? Правильно, це цифра 1. Вона позначає один предмет.
Це яка цифра? Це цифра 2. Вона позначає два предмети. А це цифра 3. Вона позначає три предмети. Скажіть мені, будь ласка, діти, під якою карткою ми покладемо цифру 1? Хто намальований на цій картинці? Здогадалися? Правильно, дітки, ми покладемо під картинкою тигренятка. Добре. Подивіться, цифра 2. Над якою картинкою ми покладемо цю цифру? Де зображено два предмети? Справа чи зліва? Правильно, дітки, зліва. Це дельфінчики. Ми туди кладемо цифру 2. Над дельфінчиками. Добре. І залишилась у нас цифра 3. Куди ми покладемо її? Правильно, над білченятами, тому що їх троє. А тепер скажіть мені, діти, яких тваринок більше всього? Правильно, білченяток. А яких тваринок на одну менше, ніж білченяток? Правильно, це дельфінчиків, їх два. А яких тваринок ще менше, ніж дельфінят? Правильно, це тигренятко, воно одне. Любі діти, скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Правильно, зараз весна. А скажіть мені, де на картинці зображена весна? Правильно, це зверху зліва. Це весна. Скажіть мені, дітки, яка пора року йде після весни? Хто вже здогадався? Правильно, дітки, це літо. Ось наступна картинка. Пора року літо. Після літа яка пора року йде в нас? Здогадалися? Правильно, дітки, це осінь. Ось картинка осені. А після осені йде, правильно, зима. Подивіться уважно на ці картинки. Діти, навесні квітують сади, як гарно, травичка зеленіє, але ще не дуже жарко, бо діти одягнуті. Подивіться, влітку зовсім жарко, яке небо, дітки роздягнуті, тепло, квітують квіти, зеленіють дерева і дуже тепло.
А восени яка погода? Правильно, дітки, частіше всього дощова, жовтіють дерева, дітки одягаються тепліше і беруть з собою парасольки. А взимку зовсім настає холодно, тому що мороз і випадає часто сніжок. Зараз я вам прочитаю віршик, який називається «Пори року». Вигадала мама донькам імена: літечко і осінь, зимонька і весна. Як весна приходить, то цвітуть сади, ластівки щебечуть, всівшись на дроти. А як прийде літо, все кругом буя, і радіє літу вся моя сім'я. Осінь багата нам дає плоди, ті ж, що родять рясно і поля, й сади. А слідом за нею зимонька зима, снігом і морозом землю обійма. Скажіть, дітки, які імена мама дала донькам? Правильно, літечко, осінь, зимонька й весна. Ми з вами роздивилися наші картинки. Ви поспостерігаєте з батьками і роздивитесь прикмети весни. Але весна вже закінчується. Через декілька днів настане тепле-тепле літечко. А ми з вами, дітки, прощаємося. До нових зустрічей, малята!